Бабо Романко, руки ж приберіть, а то положили як.
Нічого, нічого, все нормально. Всі будете красиві і самі себе не познаєте. Ну чого ви дивитеся? Хоче попасти в камеру.
А що ж таке? Чого ж Ніколаївна умотала?
Ні, вона тут теж.
Ні, поїхала, дивись.
Туди.
А,
А буде тут.
Нічого, це сьогодні праздник. Сьогодні праздник. Президент, мабуть, за всю історію перший приїжджає.
Та й не кожен.
Ну як же, а ти ж должны були їхати. По Україні.
А людей нема в лавці, все лежить. Оце й хорошо фотографують. Так я ж і кажу. І скажуть, усячини повно, і ніхто, і людей нема в магазині.
Іван Петрович, хоч воспоминання. Спасибо.
А, давай, давай, давай.
Ну, як побачив, що стільки людей, я просто не зупинився.
Ага.
А що чутно, що я чи дорогу? Да?
Да, Останкіно, Останкіно.
Останкіно? Вай, вай, що з цим Останкіно?
Ні-ні. І Сумське радіо сказало теж, що ви сьогодні в Кролевці там зустрічались у совхозі, да?
Да.
Були в совхозі, були на елеваторі.
Ага.
Де там ми ще були? Ще десь були, да.
Слово таке.
Ви Славуті.
У ваших сусідів тут побули.
У Березі.
Бжезинському?
Да.
Заходьте до нас тепер, знаєте, дивіться, тут нам.
Господарчі товари дивитись нічого, да?
І продовольствие є.
Нема ж нічого у вас.
Ми боїмось вам казати.
Є, є.
Ну, лучше правду, чим... Я не знаю даже.
Що у нас тут?
Велике вам спасибі. Те, що на сьогоднішній день нам потрібно.
Да.
Дівчатка,
Да, ну все. А?
Не, не, все правильно.
Так нема ж мікрофону.
Есть, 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 рядом у нас.
Ну скільки часу ви ще витримаєте такого життя, а?
До вечора
віримо, віримо, що воно все буде добре.
Да.
До вечора, каже.
Будемо працювати, будемо,
Вірим, вірим на краще.
Да.
Оце, оце одно
віримо, що буде краще.
І надіємося на вас, що ви нам що-небудь зробите.
єдине на що на краще.
Обов'язково.
Для сільського труженика.
Так я і так селом займаюсь.
Більше, ніж усім другим.
Бо нам уже, ми, ми не виним не председателя нікого, тому що нас вже далі, ми не знаємо, як далі жити. Все.
Дуже важко жити. Просто
Все.
Тим, тим більше, що ці ж райони такі землею,
надіємось на краще.
Полісся, да.
землею обділені, так чи ні?
Да.
Низьке плодороддя, так що треба багато сюди. Іменно.
А де хто голова?
От вам голова перед вами.
Да.
Це голова сільради.
Це голова сільради.
А це директор, а це директор
Так голова молодий.
Ну, ти ж бачиш, це директор школи.
школи.
Ну, а все-таки скільки, ти скільки працюєш?
Я працюю дев'ятий рік.
Дев'ятий рік. Ну, як ситуація? Скільки землі, скільки народу?
У мене чотири з половиною тисячі гектарів землі.
Всієї, да?
Всі, чотири з половиною пар. Пашні.
Пашу.
Да, ну на двадцять три зараз ми виходимо в урожай.
двадцять три центри? У тебе двадцять три?
Ну, конечно, у нас
Так у тебе ж непоганий ще врожай для, для сім'ї.
п'ятдесят один у нас вал плодовий є. А, приходиться завдяки цим людям, оце ж так і виходить.
Де тут задурять, мікрофон задурять.
Їхнього ентузіазму, оце ж так же і є.
Село дуже працьовите, люди дуже працьовиті.
Да.
У цьому селі завжди все було добре, люди всі готові на всі випадки життя. Да.
Да.
Та вчора тільки ж проводили
Да ну слухали, да.
Ми чули і віримо, що все буде.
Усе в комерції.
Голову треба відривати, ну бачите, правильно мати.
Усе в комерції купляємо і все.
Нам всегда нравится выступление.
Ну хіба це так можна? Це комерція.
Треба не тільки зверху, треба, щоб всюди було порядок, розумієте?
Ну ми стараємося так зробити.
Ну, на місцях ми тут допомагаємо.
Я вже дивлюсь, я вже побачила, не хочу.
Ребята, ну скажіть же, що і ви ж вірите, що все у нас буде в порядку, правда?
Нас налоги замучили.
Вон, дивись, дивись, вода вон, вон, коло тебе.
Переглядаємо,
Каждый своє каже.
А як його звати?
переглядаємо, в цьому році буде нова податкова політика, винесена восени на Верховну
Леонід Данилович.
Леонід Данилович.
Раду.
І поскоріше треба, тому що у нас
А Леонід Данилович.
Я також
А подожди, там
Він, він
розумію, якщо в цьому ж
отвечает за
балакає, він балакає.
колгоспі рубель заробляє, півтора забирає,
Тихенько. Леонід Данилович.
ну давай, да, давай.
то, то, звісно, нема ніякої мотивації до праці.
Не да... Леонід... Леонід Данилович, слухайте, для села мала пенсія нам.
Так що будемо дивитися. А яка у вас пенсія сьогодні?
Ну, да. Ну що ж це ми так уже без, без, бедно живемо?
І зарплату нам уже по три місяці не видають.
Бедна пенсія.
Щось ж надо думати.
Хліб стоїть тридцять тисяч буханка, а я получаю вісімсот таких тисяч. От що.
А зошит дитині в школу купи двадцять тисяч.
Ой, у всіх проблеми куди.
Да, проблем дуже багато.
Да.
І нікому похвалитися.
Ну що?
Да.
Хоч ви, хоч вас стріли до нас. Чи поможе, чи ні, ну люди ж
Одні за... Ну, дівчата у вас,
Надію.
надіються на лучше.
бачите, які гарні.
А дівчата вірять, правда, дівчатка?
А, красиві, які
Всі дивіться красиві.
Леонід Данилович, ми віримо, що школа наша буде жити.
будуть дівчата.
Ви на нас звертайте увагу. Готуємося до навчального року.
Я думаю, так.
Ну, рік ще нам треба витримати.
Витримаємо рік, правда,
От сили, кажуть, ну чесно. От зиму нам головне пережити і не, не почати, як я всюди кажу, друкувати знову папірці. От це треба витримати. Бо тиск іде, надрукував гроші, а далі що? Знову ціни, знову все. А? Гривна буде в цьому році.
Буде.
Я думаю, що не пізніше жовтня місяця вона буде. Ми домовляємося.
Не повністю сто процентів, ні?
Сто.
Сто.
Сто відсотків.
Леонид Данилович, а що вона дасть гривня, якщо в нас немає товарної маси?
Чого немає? Є.
Ну, своєї національної имеется.
Чого немає? Є.
Все привозна, навозна.
Є своя товарна маса.
Починають вже працювати.
Товаровиробники починають вже заводи все-таки починають працювати. Якщо не будемо падати в інфляцію знову таку шалену, коли обігових коштів ні в кого нема, то не буде. А так уже все-таки стабілізація ж промисловості почалася.
Ну, щось воно не очень.
Ну, якщо ми чотири чи п'ять років гнали вниз, а потім за один рік нічого зробити не можемо. Ви ж так розумієте, інфляція в прошлому році була шалена, в цьому ж, бачите, все-таки більш-менш стабільна ситуація. Не провалити знову далі.
Леонід Данилович, як ви відноситесь до проєкту закону, того, що Хмара то написав? Як ваше мнение? Ото
Я, я весь час виступав за те, що повинен бути закон про декларування доходів. Обов'язково. Ну те, що там написав Хмара трошки, Хмара ж революціонер, контрреволюціонер.
ну, там Да, да, да,
Але такий закон потрібний. Він, Да, він з боку уряду поданий.
потрібний. потрібний. Ми думали, ми думали, що цей закон пройде, як чуточку страна на ноги стане за счет цього закону.
Да.
Тому що ну, далі вже не можна, граблять же серед білого.
Абсолютно.
Якби, якби чуть-чуть порядка, і я думаю, я
буде прийнято. Я думаю, буде прийнято там прийнято першим читанні закон, який подан Кабінетом міністрів.
Тоже наподобі цього,
так? Да, він так і зветься закон. Ну, а Хмара накручує трошки взагалі.
Товариші, відступіть чуть-чуть. Іван Іванович.
Це ж споживча кооперація. Я і так весь час допомагаю.
Ми вже і так, ми ми зараз по шістдесят процентів робимо. Тобто кредити.
Кредит. Так сьогодні процентна ставка така практично.
Понижена.
Ви бачите, все-таки стабілізація тим, що процентна ставка кредитна зменшилась із триста п'ятдесят до шістдесят, це ж все-таки
Ізготовителі закладуть великий процент рентабельності, тому ми страдаємо високими цінами. Великий процент.
Треба, щоб було більше товару. Коли буде більше товару, тоді не буде того.
На масу буде.
Ну,
Прошу пробачити бардака, який є сьогодні.
Та як одно ведро стоїть по мільйону, так це страшний суд, що робиться. Я
А лікарство яке дороге, пенсію. Пенсію получила бабуля, дихалка стоїть, астмопен, сімсот вісімдесят шість тисяч.
Да.
Щось треба ж робити, щоб не на лікарство, а
За отоплення?
Як астма.
Це все і так
Спасибі
Як
ясно.
за те, що ви добре зустріли президента.
Я думаю, наші знають.
Я думаю, також і добре ситуацію знаю сам з села.
А що ми будемо лишнє говорити? Хай люди скажуть.
Так що в цьому напрямку працюю.
Помагайте,
Спасибі.
Давайте, давайте разом виходити з
помагайте людям.
Дівчатка, сідайте.
ситуації.
Здоров'я вам.
Спасибі.
Щасливо.
Живьом подивились президента, вам буде набагато легше.
Да, да, ми
Да, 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 да.
Девчатка, помашите. Так, а теперь с дороги, а то под машину обязательно кто-нибудь попадет. Девчатка, из-под колес. Ну и слава.
Главное, потому по, по телевизору.
Так, Иван Иванович, вас э, за спину.
Иван Иванович, ловліть обязательно.
Ну,
Іван Іванович.
Коло машини. Рівні. Рівні.